Яку найбільшу фігню вам робили чи сказала свекруха? Викладайте треш історії. Після народження внучки каже: я, напевно, не приїду на виписку. Воно мале, нічого не розуміє, що я баба. От нехай підросте, і я приїду. Через місяць зламався у неї зуб, то вона написала, що скучила за внучкою і приїде в гості. І потім сказала, що потрібен стоматолог. Вона живе в Іспанії. Перша відмовила фінансовій допомозі. Мала право, але гроші ми просили на ліки для нашої новонародженої доньки, яка лежала в реанімації. Їй кололи препарати, вартість яких на день дорівнювала моїй місячній ЗП до декрету. І тягнулось це вже місяць. Тож ресурси мої, бо чоловік не працював жодного дня з моменту весілля, було повністю вичерпано. Гроші в неї були, працювала таможенним брокером, плюс чоловік мав невеликий бізнес. Відмовила з формулюванням: не куплятиму ліки, бо їх лікарі ворують для дітей, від яких відмовились. При цьому сама пропонувала відмовитись від дитини, бо нащо вам інвалід, іншого народите. Слава Богу, розлучилась з тією сімейкою. Поділюся трешачком, від якого досі брові в небо. У мене хворів тато в реанімації. Я з ним щодня, рідні в іншому місті. Помер у мене на руках. В ніч на 31.12. Самі розумієте, поки оформити, машину в Новий рік знайти і везти 500 кілометрів. Ще той квест, але все організувала. Оці недородичі, звісно, поїхали з нами. Вночі доїхали, зайшли в дім, убиті горем і отими задачами. Вона: так а святкувати Новий рік будемо чи як? Що, ніхто стіл не накриває? 22:30 вже. Одразу після похорону відправила цих довбнів на потяг, вигнала з хати. Це не єдиний висір був за ті пару днів. Побула з мамою, підтримала перший час і подала на розлучення. Хоча колишній чоловік був на моїй стороні. Бо оцих бабу й діда дітям навіть ворогу не побажаю. Та й взагалі мати хоч якусь приналежність до цієї сімейки не хотіла більше на відріз. Убожество, бляха. Дякую Господу, що відвів. Поперлась на похорон моєї мами, хоча кохану свекруху туди ніхто не кликав. Вона при житті моїй мамі хіба що пару слів сказала. Вони майже не знайомі були. Для чого вона туди пішла? Може, щоб підтримати дівчину, яка тільки що поховала свою маму і залишилась абсолютно одна. Може, висловити свої співчуття? Звичайно ж, ні. Вона мені жодного доброго слова не сказала. Жодного. Після екстреного кесарево, як тільки їй подзвонили повідомити про онука, замість радості сказала синочку кидати мене в пологовому і їхати, а це десь 300 кілометрів, терміново везти її в лікарню на обстеження, бо походу в неї онко, уявіть мій стан. Звісно, це була вигадка. Було багато всього, одне з найперших і найболючіших. Я з великими проблемами зі здоров'ям на 7-му місяці вагітності змогла народити мою єдину доньку. Мій чоловік, її син, дуже довго чекав на цю подію, і коли народилась донька, то ми поїхали до неї. І вона, взявши онучку на руки, сказала дуже голосно моєму чоловікові: «Знаєш, що у твоєї колишньої теж дитя народилось. Шкода, що не від тебе».
Її слова в мою адресу: "Я не допущу, щоб жінка мого віку окрутила мого сина. Я старша за нього на 5 років". Після чого вигнала з квартири вагітну. Це не наш онук. Я лежала вдома зі страшними болями в животі. Як виявилось згодом, у мене лопнула кіста. А вони ніхто, ні свекруха, ні свекор, ні чоловік не викликали швидку, бо це ж платно. Їм же потрібно щось заплатити. А я була студенткою, щойно здала останній держіспит, і в той же день це сталося. Я лежала вдома, ми тоді жили з батьками чоловіка, і вона періодично заходила в кімнату і запитувала: "А може, це внематочна?" Бляха, я тоді була ще така мала, щоб відповісти всім, що я думаю, і самій викликати швидку. На день народження подарувала свою каблучку з діамантом, а через півроку передумала і забрала. Так і сказала: "Отдай мне колечко, что я тебе подарила, пусть у меня хранится". Я мовчки віддала, а згодом із чоловіком розлучилась. У мене була ситуація, давно було. Свекрухи є собака, і вона йому в'яже одяг. Зв'язала вона якось кофту для собаки, яка чи не вийшла толком, чи не сподобалась свекрусі, не знаю. Присилає мені смс у Viber і каже: "Забери цю кофту собачу для дитини". Дочці моїй на той час було вже 5 років, і та кофта їй, ну логічно, не підійшла б, бо в'язалась на породу мальтезе і синього кольору. Я їй відповідаю: то віддайте своїй дочці, їй якраз пригодиться і буде якраз для її параметрів. Мій колишній почав гуляти, я попросила свекруху про допомогу, щоб вона поговорила зі своїм сином про його поведінку та відношення до нас, бо було вже нестерпно. Та вона сказала, що у нього велика дружба з тією особою. Так дружать, так дружать, пробила дно. Я лягла в пологовий на стимуляцію. Срок вже був ого-го і двійня. 5 днів стимуляції, схватки і інші декорації. Я почувалась супер погано. Зробили кесарево. Наступного ранку я своєму чоловіку сказала щось типу: "Майже не спала, паскудно почуваюсь, все болить". Вона потім моїй мамі казала: "Ну все ж рожают, и никто не жалуется, особенно мужу, зачем все это говорить?" Розповідає про першу дружину чоловіка, типу, оце в Альони були груди, а які вона любила стрінги носити. І при першій зустрічі її перші слова: "На фото ти гарніша була". У знайомих була ситуація, коли жінка передчасно народила на сьомому місяці, бо змушена була працювати фізично вагітною, аби виплатити кредити за ремонт. Чоловік не справлявся. Так як народила, то було багато проблем з дитиною. Свекруха набрала до сина, який стояв біля породіллі, і висловила своє: "І що, вона таке народила?" Я після народження дитини потрапила до реанімації. 6 годин в комі ШВЛ. Вона в той же день мене питає: "Я тобі пельменів купила, тобі зварити чи заморожені передати, ти їх там звариш". Де, блядь, їх в реанімації варити буду? При тому, що їсти мені можна було щось типу компот шипшини, кефір та бульйон.
Колишня свекруха, коли почула, як хочемо назвати сина, була дуже проти. Вигадувала якісь клички до його імені і казала, як його дражнитимуть у школі. Ім'я Марк. Забрала 10-місячну дитину і повезла на будівництво. Вони прораби і поїхали на об'єкт в процесі будівництва і потягнули на 9-й поверх дитину. Будинок в активному процесі будівництва. Дитина на грудному вигодовуванні. Їх не було 5 годин і не давала по дорозі додому малому заснути, щоб вночі краще спав. Хоча в нас режим, і дитина тоді спала двічі на день. Я була вагітна другим сином. Вона всю вагітність казала: «Ой, так багато випадків, що УЗД помиляються, там точно дівчинка буде». Коли народився син, написала: «Вітаю, я до останнього надіялась, що буде дівчинка». А прикол у тому, що їй мої діти взагалі не здались. Вона ніколи не пропонувала допомогу свою з ними, не цікавилась, як їх здоров'я і т.д., але їй дуже було важливо, щоб дівчинка. А коли чоловіка незаконно мобілізували, я залишилась сама з двома дітьми, повністю без допомоги. Вона замість підтримки ще й почала палки в колеса пхати і брехати на мене різну дичину. Та й таке. Прийшла на весілля в білому, розказувала, як себе поводити з її синочком. Потім давала поради по вихованню дитини. Типу, в 6 місяців, коли дитина плакала, радила закривати її в окрему кімнату і не підходити, щоб не маніпулювала. Бо ж вона так синочком робила, і все ок, воно і видно. Приїздила, розказувала, як правильно прибирати. При мені хвалила улюблену невісточку, іншу, яка в дубку дує, щоб принизити, мабуть, мою самооцінку, та ще показати відношення. Це перше, що за 2 секунди згадала. Перше, ця пані перед нашим весіллям влаштувала концерт, що кіт задушить дитину. Я була вагітна на 8-му місяці. Я так перенервувала, що після від'їзду потрапила на збереження. Друге, після пологів трезвонила і мені, і мамі. У мене було ЕКР, і чоловік попросив, щоб не дзвонила, але вона ж краще знає. Третє. Ти должна сохранить грудне. Вона говорить російською, тому такий переклад. Не маю нічого проти грудного, але були причини перейти на штучне. І четверте. В 1,5 місяці малої сказала дати кефір, бо він від коліків. І ще те, що не можна давати вітамін D3. Почалась повномасштабка, чоловік був в Маріку. З 2018-му там служив. Сидимо за столом вдвох, говорила їй за молитви, а вона: як загине, така його доля. За сина свого ж, мене це вбило на повал. Коли вперше завагітніла, сказала: ну й будете нянчить. Логічно, що не ти. Ту дитину я втратила. Вдруге завагітніла, просила чоловіка нікому не казати. Вже потім фотку малої скинув. Каже: о, коли це ви успіли? Привези коту корм, бо закінчився. Подивилася в цей момент на малу, сльози течуть, а потім кажу: вибач, зайчику, але бабусі в тебе з боку тата не буде.
Коли я була вагітна першою дитиною, ми жили з батьками чоловіка, і вона всім жаліла, що я не мию підлогу. Розкажу про свекра, живуть від нас за 300 кілометрів. На весілля та на заручини не приїхали, бо його втомлює дорога, і він не любить чужих ночувати. Правда, в нього нога хвора, але ходить. До народження дітей ми їздили до них, звісно ж, але з малюками ні, бо там абсолютно немає умов. Ні води в хаті, ні туалету, ні кухні нормальної. Чомусь живуть як бомжі, хоча гроші є. Вперше приїхав до нас і внучку побачив вперше, коли їй було 2 роки, а онуку 4 місяці. І ще запитав, чи це хлопчик, чи дівчинка у нас. Так коротко й не розкажеш, але я спробую. Це коли в жінки є донька і її зять, і є син, і невістка, тобто я. І коли її доньки син не допоміг вимити посуд, він чмо і ледар. Або коли її донька попросила в чоловіка шубу, і він не купив, то він жлоб. А коли його сина невістка, тобто я, попросила допомогти, і він вимив той посуд, то я вже на ньому їздила. Шубу я не просила, не люблю. Але коли він мені щось придбав, то в неї що, батьків немає? Ну сина, ну нащо ти витрачаєшся? Вона звинувачила, що я натравила амбалів, що побили синочку-корзиночку і вкрали золотий ланцюжок. Але нас реально пограбували, і він мене собою закривав. Але по факту 3 роки відносин вона зламала. Поставила умову: або вона і багате придане, або я. Якось так. Сказала, що моя дитина нагуляна, на рік припинила будь-яке спілкування з нею. Приїхавши до нас, навіть не вибачилась. Після того я з дочкою покинула цю чудову родину. Я вже 13 років як розлучена, дочка копія колишнього татуся. Не свекруха, але мама колишнього хлопця за сімейним столом, де я, до речі, теж сиділа. Сказала, що чекає, поки її синочка-корзиночка зійдеться з дочкою її подруги. От так я в той момент сиділа. Він же просто посміявся. Моя після народження дитини зустріла колишнього мого чоловіка і стала жалітись, що я говно дружина і що його не люблю, і щоб та подзвонила моєму чоловікові і привітала його з днем народження. Типу, слово за слово, а вдруг у вас щось вийде. Малій моїй було рочок. Попросила купити чоловіка знеболюючі свічки від геморою, бо загострився після пологів, і біль була така, що не могла нічого. Вмовила його це не робити, бо вони дорогі, і передала саморобні з масла та жовтка. Моя колишня свекруха сказала мені, що якщо чоловік хоче дивитись на чужі жопи, то пускай дивиться. Головне, що він поряд з тобою в ліжку. На той момент я була вагітна, і мені було це не дуже приємно, коли мій чоловік дивився, коли ми ходили гуляти на інші жопи. Ще казала, коли народжу дитину, буде допомагати фінансово. До сих пір допомоги немає. З чоловіком в розлученні, бо він був маменьким синочком. Я щаслива, що тепер одна з дитиною.
Подзвонила моїй мамі пожалітись, що я хуйова хазяйка, коли в самої жовтий унітаз і ванна, де завжди є волосся в змиві, і завжди на полу не заметено. І це при тому, що людина то не працює, то працює декілька днів на тиждень. Зате її дочка живе з хлопцем і курить постійно траву. А поки хлопець після роботи грає в ігри, вона готує і прибирає сама. Ще коли вона п'яна, то може через шутку образити. Тому, слава Богу, я не спілкуюсь з нею і не хочу. Це пропаща людина. Забрала тихцем, коли я не бачила, у єдиної новонародженої внучки назад свій подарунок для подругиної внучки. Кілька сорочок і шапку, щоб не купувати та не витрачати гроші. Також при розлученні та поділу майна в тієї ж єдиної внучки зняла коврик над дитячим ліжечком. Сину 3 місяці, у свекрухи кум піп. Дзвонить вона якось чоловіку і каже: до мене приїхав кум. Доки він тут, не хочете малого похрестити? Якщо що, кумою сестра чоловіка буде. Чоловік каже: я пораджусь з дружиною, наберу. Наберу? Може, я краще знаю, коли і хто буде хрестити мою дитину. Хотіла лишити на мене свого чоловіка з гниющою ногою. Там вже півноги до кістки не було, та майже з гангреною, і поїхати на роботу в Італію. Замотала бінтом і сказала, що там нема нічого такого, но моя чуєчка не підвела. Сказала, що я вдома маю носити шапочку, щоб волосся на підлогу не падало. Прийшла до мене в пологовій в верхньому одязі і нанесла землі на взутті. Регулярно спізнювалась прогулянки з дитиною, так що в перші місяці виходило більше 3 годин прогулянка. А це критично велика пауза для грудного вигодовування. Ніколи не пробачу. Такої фігні у мене вагон і тележка. Навіть починати не буду, бо це піздець. Бездушна людина, яка ніколи не любила свого сина й онука. Ненавиділа мене всі 13 років. Не хотіла з першого дня. Ось тільки що я зрозуміла, що стільки фігні в цьому житті мені не робив ніхто, крім уйобків, які забрали життя мого чоловіка. В неї друге почесне місце в рейтингу гнид, третє займає решта сімейства. Знала, що з чоловіком важкий період і навмисно залишила відбиток помади. Висказала, що ми не виховані, і образилась через те, що ми не хочемо приймати гостей родичів. Дізналась ми ввечері напередодні візиту. Вимагала ключі від квартири. За документами квартира її, але її речей або причин приходити не було. Чоловік там 2 роки жив. Вона виганяла сина з квартири з криками: або ти кидаєш дружину і котів, ідеш до родичів, або з'їжджай. Третій раз сказала, що визове на мене соцслужбу по дітях, а потім при дитині сказала: «Убейся об стіну». Я її вигнала та вже 5 років не спілкуємось. І вона після жодного разу не бачила внука. Для контексту. Вона мене звинувачувала в тому, що я не люблю дитину і що в мене брудно. А це взагалі абсурд, бо я мию підлогу щодня. Чоловік мене підтримав, він з нею, звісно, що підтримує зв'язок, але бачаться вони 3-4 рази на рік. Бачить Бог, я дійсно намагалась з нею спілкуватися адекватно.
На початку відносин, коли їздила до батьків в інше місто, розказувала, що в мене просто хтось є на стороні, бо не може такого бути, щоб так часто з батьками спілкуватись. Розказувала чоловіку, що я брешу про ЗП. Потім ми переїхали, і все було ніби ок, до вагітності. Там почались якісь виставляння умов, що робити, а що ні. Намагалась влазити в палату, бо ж дитину побачити треба, а я тоді тільки вклала малого і сама хотіла поспати. Прийшли на виписку, хоч і я просила нікого не приходити. Мій чоловік приховав факт розлучення з першою дружиною і одруження з другою від батьків. Його брат з дружиною були в нас, і ми спілкуємось, а батьки ні. Бо я сам знаю, коли їм треба сказати, щоб вони не травмувались. Я перше ображалась, а тепер думаю, зашибісь. Коли хотів знайомити, я сказала, що не готова, і сама скажу. Так і живем. Розказувала, що я сама на собі її сина оженила. Пізніше фукала й фиркала на приготовлену мною їжу. І розказувала, що їсть її син, а що ні. На той момент ми вже жили разом 1,5 року. Ну і вишенька. Не приїхала на весілля, демонстративно сказавши: ви вже розписались, і це все видумки. Тому щастя, здоров'я і пламенний привіт. Вже більше року не спілкуємось з свекрухою. Після побажань, щоб нашу дитину вкрали, я висказала все, що про неї думаю, і припинила спілкування. За рік бачились пару разів. Вона робить вигляд, що нічого не трапилось. За 12 років подружнього життя залила вона сало за шкуру немало, але коли зачепили дитину, то це стало останньою краплею. Дякую всім за перегляд. Ті, хто додивився до цього моменту, я вас вітаю, у вас дуже сталеві нерви. Залишайте і свої історії в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми ще побачимось.